Добрий вечір. Вмикайте камери. Сьогодні будемо з вами працювати. Так, не бачу, не бачу. Добре,
Ніхто не хоче вмикати камеру.
ніхто не хоче вмикати камеру. Значить, будемо без камер працювати. О, ні, Злата, Злата, привіт!
Ні, це не
Ти вирішила з батьками потренуватися? Ну, ти молодець, молодець, молодець.
молодець.
Добре, тоді не будемо гаяти часу і почнемо наше тренування, раз всі готові.
О, є, вже вмикають потихеньку камери, супер.
Так, вмикають камери. Все, починаємо тренування наше вечірнє. <laughs> Златочка, ти готова? Молодець. Злата готова вранці з дітьми і ввечері з батьками. <laughs> Молодчинка. Ну що, починаємо тренування?
Супер.
Поїхали?
Так, всім привіт. Сьогодні в нас прес. То починаємо розминку досить лайтову. Починаємо з нахилів голови. Вправо, вліво. 6, 7, 8. Вперед і рівненько, вперед рівно, не запрокидуємо назад. Тепер вухо до плеча, але плече не піднімаємо. Витягуємо, оцю частину шиї витягуємо. Інший бік. Є, молодці. Ручки на потилицю, під вагою ліктів, підборіддя до грудей, тягнемо носик в пол. Ручки розслаблені, щоб було важко. Тягнемо, тягнемо. Лікті в різні сторони і заглядаємо під один і під другий лікоть. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Поїхали махи руками. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Лікті. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В інший бік. 2, 3, 4, 5, 6. Руки тримаємо. Робимо тільки кісті. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Назад. 2, 3, 4, 5, 6. Дивіться, плечі вниз. Не піднімайте їх. Вони вниз опущені.
І дві долоньки вниз, вверх, вниз, вверх. І одна вниз, друга вверх. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Малюємо маленьке коло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад маленьке. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Середнє вперед. 2, 3, 4, 5. Лікті рівні. 6, 7, 8. Назад. 1, 6, 7, 8. Вперед велике. 1, 2, 3. Рівні лікті. 5, 6, 7, 8. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер, робимо хвилю. Долоньки, пальчики. Добре, розім'яли. Є. Ручки поставили на бедра. Коло малюємо грудьми. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бедрами малюємо коло. 1, 2. Плечі опустили. Не піднімайте їх до вух. Більше, більше, більше. На максимум. Так, в інший бік робимо. Є. Підняли ножку до себе як можемо вище. І стопу крутимо. В один і в інший бік. Є, молодці. Клас. Друга ручка, ніжка друга. Поїхали. В інший бік. Є, робимо перекати, носочки, п'яточки. Робимо добрий вдих, видих вниз. Ще раз вдих, видих. І ще раз. І видих. Так, і ми лягаємо на спинку. Зараз, щоб ви мене всі бачили. Впираємось в п'ятки. Коліна і п'яточка на одному рівні, тобто ви не збираєте коліна в кучу, не виводите їх в різні сторони, чітко над п'яточкою. Лягаємо, впираємось. Ручки за голову. Поясниця повинна лежати на підлозі. І ми робимо замах ручками вперед, вверх, вперед. І через круглу спинку лягли. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Слідкуємо за технікою. 8, 9. Кругла спина, коли лягаєте. 10, 11, 12, 13, 14, 15. І знов ще 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І останні 5 разів. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Хто не зробив 30, ще робить. Хто не зробив 30 разів, роблять 30 разів. Я зачекаю. Є. Хто зробив? Витягуємо ніжки, лягаємо на спину, лікті в різні сторони, не тянемо шию. Підборіддя до грудей не йде. Дивіться, піднімаємо тільки верхню частину. Лікті в різні сторони. Дивлюсь на стелю і підіймаю ось так. 1, 2, 3, 4. Поїхали. 5, 6, 7, 8. Хочу подивитися, якщо я буду вас бачити. Так. Аліна, бачу, робить супер. Злата, молодець. Тетяна, якщо можете поставити так, щоб я бачила вас, буде супер. Віка підписано, бачу. Є. Робимо 30 разів. Боліти повинно тут, верхній прес. Не забувайте і лікті. Лікті автоматично можуть сходити вперед, але ви їх нагадуєте собі і вирівнюєте їх. 1, 2, 5. І не забуваємо дихати. В кого є 30? Є, бачу, супер, є. Клас, молодці. Наступна вправа. Підіймаємо ніжки, як в берізку. Трохи згинаємо коліна, носочки на себе і втягнусь ручками до підошви.
І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Робимо 30 разів. Я хочу подивитися на техніку. Таня підписана, бачу тільки ноги, ноги трохи на себе, більш носки на себе. Є, є, є. Аліна молодець. Не збирайте коліна, ніжки у вас будуть трошки розірвані. Не разом. 30 разів. Є, молодці. Ще, ще. Піднімаємо себе ривочком. Прес. Молодці. Є, бачу. Златочка, є 30 разів? Супер, молодець. Прес відчуваєш? Значить, він є. Супер. Наступна вправа. Ми сидимо на сідничках, піднімаємо ніжки, робимо хрестик. І дві ручки буду переводити в один бік і в інший. Але не просто ручки, а разом з плечима і з корпусом. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Робимо, я засікаю хвилинку. І ви робите в одному темпі і дихайте. Видих, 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 видих. Хвилинка пішла. Поїхали. Більше скручуємось. Не здаємось, тримаємо темп. Молодці. П'яточки можете нижче опустити. Головне, щоб вони просто були відірвані від підлоги. Є, ще півхвилинки. Екватор, не здаємось. Я вас вірю, дає, давайте, давайте. Молодці. Дихаємо. Більше, більше скручуємось. Тетяна, більше плечі скручуйте набік. Більше повертайтесь. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ніхто не здається. 1. Молодці, відпочиваємо. Хто хоче зараз пить, можете попити, але трохи і маленькими ковточками, щоб не булькати. А ми робимо наступну вправу. Трохи задіємо боковий прес і ручки. Лягаємо на бочок. Однією ручкою себе обіймаємо нижньою, а на другу складемо ось тако.
І друга ручка, так, що я зроблю тихіше, бо я кричу вже. Однією ручкою себе обійняли, а друга буде лягати на підлогу посерединці ось цієї частини. І я буду себе підіймати за рахунок цієї руки. 1, 2. Це буде важко поначалу, а потім буде нормально. Спочатку буде важко. Поїхали. 3, 4. Не спирайтеся на лікоть, який понизу, а тільки рукою. 15 разів на одну ручку і 15 на другу. І коли підіймаєтесь, не розвертайте плечі в підлогу. Ви повинні зберігати чітко плече вгору. Є, молодці. Таня, супер. Верхню ніжку також підтяни до себе, тоді буде легше. Аліна, верхню ніжку. Не відкладайте її. Разом два колінка. Так. І ніжки підтягніть, як вам зручно. Тут головне верхня частина. Хто зробив 15 разів? Молодці. Аліна зробила на дві. Бачу, що ні, робіть. <laughs> Златочка, молодець. Є, супер. Я сподіваюся, ті, хто займається без камер, теж займаються, так? Наступного разу вмикайте, щоб я бачила вам і могла підсказати по техніці, щоб це було ефективно, а не просто. І щоб це не шкодило. Є. О, бачу, вмикнула. Супер, Юлія. Так, наступна вправа на прес. Ми лягаємо на спинку, ручки під сідниці, і ми будемо підтягувати коліна до грудей. П'ятки будуть над підлогою. Ми не кладемо ноги на підлогу і вирівнюємо в різні сторони. Колінка збираємо до грудей разом, а потім викидуємо в різні сторони. Показую. Разом і в різні сторони. Разом в різні сторони. Поїхали 50 разів. Дуже гарно, а потім в різні боки. До себе, в різні боки. Молодці. Можете прям лягти сідничками собі на долоньки.
Аліна, трохи нижче ніжки. Отако, молодець. Тетяна, так, воно. Юлія, воно, так. Супер. Дихаємо. Завжди в вправах дихаємо. Видих у вас повинен бути на найважчу частину вправи. Якщо вам важко підійматись в пресі, то ви робите видих на підйом. Якщо вам важко опускатися, то ви робите видих на коли ви спускаєтесь. Але обов'язково дихайте. Бо коли ви не дихаєте, ваше серце качає кров, і воно робить так, воно так захопило крові, ви не дихаєте, і воно тримає, тримає, а потім так ви робите видих, і воно випльовує її. Нащо нам таке для сосудів? Для сосудів це дуже погано. Є, супер, я знаю, 50. Таня є? Є, супер. Ви герой сьогодні. Аліна є? <laughs> Не бачу, бачу тільки ваші ноги. Златочка робить. Юля ще робить. Супер, молодці. Перевертаємося відразу на животик. І дивіться, лягаємо як сфінкс, витягуємо макушку догори. Не треба закидувати голову назад, нам не треба навантажувати поясницю. Нам треба витягнути прес. Тому ми ставимо лікоть чітко під плечем, макушкою тягнемось догори і плечі розвертаємо назад. Не отако, не отако. І якщо можемо, піднімаємось на ручки і плечі. Не так, назад. І тягнемось догори. Не назад, а вверх. Є, є, є. Бедра лежать на підлозі. І тепер повільно підтягуємо себе попу на сідниці на п'яточки, ручки вдоль ніжок і опускаємо вушко на одну сторону. Але попа залишається сидіти. Якщо у вас не дотягується до підлоги голова, підкладіть щось. Можете руки, можете подушку, можете книжку, але сіднички повинні сидіти. Є. Робимо вдих і на інший бік голову кладемо.
Витягуємо дві ручки вперед. І тягнемось, тягнемося. Сідниці сидять. І зараз ми роздвигаємо колінка і намагаємось посадити сіднички на підлогу. Якщо це не вийде, це нормально. Якщо не сидять сіднички на підлозі, просто дотягуйте їх. Якщо сидять, супер. Якщо сидять, то нахиляємось вперед і не відриваємо їх. Видих. Тримаємо, дихаємо, робимо вдих і видих. І ще вдих і видих. Збираємо колінка. Беремо одне коліно, друге і лягаємо на спину. Колінка якнаймога ширше і качаємось зі сторони в сторону так, щоб ви чувствували, як отут костяшки побалюють. Дивіться, лягла, кругла спина. Чим ширше коліна, тим краще. І перекатую з одного боку на інший, прямо по нашому крестцю. Може бути боляче, це нормально. Ви повинні качатись на костяшках. Є. Тепер збираємо колінка, кругла спина і робимо перекатики. Через круглу спинку. Підборіддя до грудей. І ще три рази. 1, 2 і 3. І робимо великий вдих. Повільно встаємо через круглу спинку. І видих. І ще раз довгий вдих. Затримали подих і довгий видих. І ще догори. Витягуємо мишці пресу і видих. І поаплодували собі, які ви молодці. Сьогодні лайтове тренування, але прес повинен бути включитися. Як ви себе почуваєте? Дайте зворотній зв'язок, будь ласка.
Бачу, що добре.
Дякую.
Пані Ксенія, дуже вам дякую.
Є, супер.
Любі мами, я вами щиро захоплююся. Цілий день з дітьми ви займаємося.
Я взагалі пишаюсь.
Так, ви займаєтесь з дітьми, а ввечері ви знаходите час для себе. Ви молодці, дуже-дуже вам дякуємо за це. Приєднуйтеся, тому що ви яскравий приклад для своїх дітей. Ксенія, вам дуже дякуємо. Гарного всім вечора.
Я вам дякую.
Ми вас завтра всіх чекаємо.
Дякуємо.
Все, до нових зустрічей.
І дуже сильно любимо.
До нових зустрічей.
Гарного вечора!
Па-па.
До свидания.